Вітаю глядачів мого каналу. Всіх цікавить питання ядерного удару, да, воно стоїть на порядку денному. Щур загнаний тим південною той зустрічю зі своїми так називаємими партнерами, загнаний в кут, його ніхто не підтримує. І він вирішив так, мобілізація, мобілізація, але ж ядерний удар, в нього руки чешуться. Все він розуміє, але давайте ми подивимося, чи реально то питання вже на столі в нього. Тобто, чи готовий він реально до ядерного удару по Україні, конкретно по Україні? Давайте ми подивимося. Задамо питання. У мене 4 колоди, 2 аркани і 2 таро. То я задаю питання зразу усім картам, одне те ж саме. Покажіть нам, будь ласка, карти з цього часу і на місяць подивимося, на місяць, впродовж місяця. Сьогодні у нас 26, то давайте подивимось, впродовж місяця ядерний удар по Україні зі сторони Росії, чи реальний він? Чи готовий він до того, президент Росії, чи готовий він нанести ядерний удар по Україні? Отак. Ну і поїхали. Я буду витягати карти, щоб мені було зрозуміло, зрозуміла відповідь на то. Питання вони вже всі отримали. Поїхали. Що там у нього в голові, в почуттях та його дії? Це про Путіна. Десятка перевернута. Вони несуть втрати. Несуть втрати дуже серйозні. По центру у нас лягла сімка. Він захищається, він захищає себе, своє життя. І він захищається не тільки від нас, від України, він захищається від цього світу. Він захищається навіть від своїх людей.
Але ось на його дії падає помірність. Це думки. Так, він втрачає. Він розуміє. Він розуміє, що він втрачає владу. Це мечові карти. Його вбиває це. Захист. Захист від усіх. Жезлові – це життя, це його енергія життєва. Він захищається від усіх. Ну і на його дії помірність. Тобто не буде по помірності ніякого ядерного удару. По крайній мірі, ці карти цього не показали. Давайте ми подивимося, ще покладемо карту. А дивіться, яка у нас дно колоди. Ось так. Це дно колоди. Ну, хорошо. А давайте подивимося, ми задамо картам питання, розкрийте нам цю помірність. Королева монет. Він втрачає життєві сили, він втрачає владу, він втрачає гроші, він втрачає здоров'я. Він втрачає по землі все. Це королева. Ось так. Це показали ці карти нам. Так, добре, давайте подивимося на Уейтах теж питання. Чи лежить на столі вже готове рішення ядерного удару впродовж місяця по Україні? Чи вирішив то Путін? Покажіть нам його думки. Так, я скину. Думки, почуття та дії. Думки. Думки. Він працює над цим питанням і хоче отримати результат. По почуттям, я не можу сказати, що він... Але дивіться, всі карти позитивні для цього питання. Всі карти в позитивному стані. І вони не погані, вони хороші. То я хочу вам сказати, що уейти показують то, що він працює над цим питанням. По почуттям він до нього готовий.
І по діям, це королева монет, він може буде діяти. Може бути діяти. Ця карта не відповідає конкретно по удару, але в нього готовність до того. Розкрийте нам цю королеву. Але тут в нього проблеми. Бачите? Тут у нього проблемки. По діям. По діям в нього тут проблеми. І дивіться, як інтересно. Цікаво, тут ідуть позитивні карти, а тут іде негативна теж карта. То він тут втрачає, бачите? Давайте ми подивимося на гномах. Те ж саме питання картам. Чи готовий Владимир Путін, президент Російської Федерації, нанести ядерний удар Україні впродовж місяця? Покажіть нам то, люди, покажіть нам то карти, його думки, його почуття та його дії. Влюблені вибір. Тут стоїть вибір. Він думає. В думках він ще не вибрав це рішення. Не вибрав. По почуттям, от як у той король, рицарь кубків, він, в принципі, до того готовий. Він дуже любить себе. Ну, от якось так у нього. Дії. Дії. Він від цього получить удовольствие. Він получає удовольствие від того, що він оце робить. Сама думка в нього про, от бачите, тут рицарь, сама думка, самі почуття про то, в нього визивають такі ейфорійні, фантазійні, приємні речі, тобто, що він, це йому нравиться. Він від того балдіє, понімаєте? Він получає від того кайф. Це його задоволення. Це його задоволення. Кинути, от діяти, да? Зробити це, це його задоволення. То покажіть нам карти це задоволення його. Чи все ж таки він зробить то? Розкрийте нам.
Праздник. Опять чаші, ви бачите? Ідуть чаші йому. Тут все тільки на почуттях, люди. Тут все тільки на почуттях. В нього тільки думки і почуття оці. Я не бачу по гномам, щоб він щось діяв. Те ж саме питання цим картам, будь ласка, нам покажіть. Чи буде Владимир Путін, президент Ерефії, робити, наносити ядерний удар по Україні впродовж місяця? Покажіть нам то, покажіть нам його думки, його почуття та його дії можливі. Ну, давайте подивимося. Думки. Ну, я не знаю, що там, чому він радіє, сам себе заспокоює, мабуть. По почуттям він вважає, що його предали. Він вважає, що його обманули, його обкрадали і обкрадають, і обманюють, і в нього немає там чітко, він нікому не вірить там, своєму окруженню він нікому не вірить. Ну і я вам скажу, правильно робить, бо так воно і є. По діям так він буде робити цю роботу. Тобто ленормани показують впряму, що ці дії можуть відбутися. То розкрийте нам, ленормани, скажіть нам, яку роботу він буде робити, які дії. Маски. Ні, люди. Він буде тільки займатися пугалками. Нічого він не кине. Нічого він не кине. Він получає задоволення, ось три гноми показали, і все почуття. Він получає задоволення по уетам теж, по почуттям в нього задоволення від того, що він пугає людей. Він під маскою, він не буде нічого робити. Нічого робити він не буде. Ніякого ядерного удару не буде. Все. По Україні я дивилася на Україну. Може, він захоче кинути конкретно по Британії, а може, він захоче кинути конкретно по НАТО. Ми не знаємо, як, наскільки в нього там шизофренія. Розумієте? Я, наприклад, ну от якби я, от в мене така була голова дурна, як в нього, то смисл бить по Україні. Якщо ти обвиняєш Україну, що ми повністю залежні від Америки, да? Що вони нами управляють, то смисл бити по нам, тим паче, що ти хочеш нас захватити. Нащо засирати ті землі, на яких ти собираєшся захватувати нас? Да? Ну так, логічно. Нащо то робити? То зрозуміло, що треба стріляти по тим, хто тобі заважає, а тобі заважає Америка.
Ну, ось якось так. Я вже якби знала, що мене будуть унічтожати, то я б вже била по американцям. Ну так. Це логічно було б. Все одно помирать, да? Але я вам вже казала, ніякої онкології в нього немає, ніякого інфаркту в нього немає. В нього банальний остеопороз, проблеми з мочеполовою системою, проблеми по батьку з інтелектом, там з головою, серйозно, це не шутки, там показало, я робила розклад на здоров'я, подивіться. От. Так, нервова система в нього з'їхала з катушок, його там тримають на... Так ми зараз всі, він нам всім зніс нервову систему. А так в нього все в порядку. Ну, остеопороз, ну і що, в нього все в його руках там. Його дочка там, всі інститути працюють, щоб його там щось якось підтримувати. Тратяться на нього мільйони доларів, щоб його тримати, щоб він ходив і все таке інше, понімаєте? Так що це все фігня. Не вірте, він ще проживе 20 років, якщо отак за ним буде такий уход. Так що він не помре. Він не помре від горя, від чогось там такого. Ні, це не та людина, це моль, це окурок, це гопнік. Я вас умоляю, він не буде помирати від угризення совісті. Ні. Він буде помирати і ненавидіть усіх. Розумієте, це така людина. І там 80% таких. Я вам ще більше скажу, що всі ті росіяни, які поїхали в різні країни жити, зараз ми з вами почуємо десь недільки так через 3, почуємо, як вони там уже людям настогидли. Бо вони ж не поважають інші нації, а не розуміють того, що фамілії на Єв-Ов – це татарські фамілії. Немає русской нации, ее не существует в природе. Это советский, это американский. То есть это общее название, привязанное географически или название страны. Если у нас были советы, Советский Союз, Советы, то вот ты советский человек. Все. Также и Россия, она огромная, большая по территории, там масса национальностей. Это я говорю на русском языке, чтобы меня услышали россияне, которые меня смотрят. Бо вони не розуміють, що нема руської нації, її не существує в природі. Це раз. По-друге, якщо ви даже думаєте, що ви пішли від слова «русский» «Русь», ні. Ви пішли від слова «пруський». Це Німеччина, Пруссія. Немає в українській мові слов з подвійними оціми. Дуже рідко, рідко, рідко. Українська мова дуже проста. Як чується, так і пишеться, як казала моя вчителька. Так ось я хочу вам сказати, що ваш престол отой від Петра, там німців гора, там сплошні були німці.
Розумієте? Ось і все. Тому у вас привілеюють татари, німці, євреї, ну і було трошки українців і білорусів, завдяки яким ви ото все робили. Все. Оце ваші русські є. Взагалі ви всі татари. Татари глобально. Подивіться на скули. Подивіться на фамілії. Єв-ов. Все, я вам все розказала. Будьте здорові, росіяни. Так, ну і тепер я вибачаюсь перед моєю українською аудиторією. Бажаю всім бути живими та здоровими. Не буде впродовж місяця по Україні ядерного удару. І, до речі, по поводу відьом, мороку на наше місто. Немає відьом в такій кількості. Якщо і десь існує якась відьма, то це тільки у фантазіях людей. Це людина-психолог, маніпулятор. Вона нічого не може. Відьма може щось зробити. Ці не можуть нічого зробити, які вилазять на екрани і кажуть, мене бабушка там в п'ятому поколінні, там тра-та-та-та-та-та-та. Це все брехня, відьма не буде про то казати, вона не має на то права. Немає, як тільки вона себе розкриє, вона, по-перше, втрачає свою силу і, ну, якщо не передасть, то просто вмре і все, і піде геть. Не може відьма ляпать язиком. Не може. Все, крапка. Забудьте, ота Інга Хасроєва, Настюня, яка кричить, що вона відьма. Я не вірю в ці казки. Так, таролог, так займається, так езотерик, щось там іще, гарний психолог, попала в струю, ну і на тому кінець. Все. Відьма. Ха, мені смішно. Ладно, люди, все. Це такий короткий екскурс. Всім дякую, всім бажаю щастя, здоров'я. Почуємось, па-па.